Ім'я?
Е, Добрий день, мене звати Зябліца Вадим Ігорович.
Звідки ви?
Я з міста Бердичева, Житомирської області.
Мгм. Ну і е, розкажіть, будь ласка, про вашу службу на Сході, про те, які там найтакі цікавіші спогади.
Ну, всі спогади такі цікаві. Там не було скучно. Що, що саме цікаве, що розповідати?
Скільки ви там пробули?
Пробув я там з осені по одинадцяте лютого до поранення. Ну, і це весь період я там був. Була відпустка на десять діб у грудні. А так весь період я знаходився на сході.
Ну і розкажіть, будь ласка, у деталях, як і коли, в яких умовах вас поранили.
Е, Заступив на пост, охорона блокпоста, почався обстріл градів, не було можливості ні сховатися, ні забігти в бліндаж. Ліг на землю, взірвалася безпосередньо ракета града метра чотири-п'ять від нас, ну, по розповідям вже товаришів, недалеко взірвалося, поламало каску, пробило череп, так і отримав поранення.
Скільки ви вже тут?
Саме в Мукачево я два місяці.
Що для вас означає ця нагорода?
Ну, першим чином це повага держави до бійців. Ну, а друге, ще я не даремно робив свою справу.
Е, Сподівалися ви отримати таку високу нагороду?
Ні. Я йшов служити не за нагороди, ну, скажімо, за покликом серця, за покликом душі. Я навіть не розраховував, не сподівався, не чекав такого.
Дякую гарно.